Усі розуміють, що ця зима буде важкою через небезпеку атак з боку рашистів. Тому міська влада Кременчука готується до опалювального сезону максимально ретельно. Для цього проводять реконструкції котелень, встановлюють високотехнологічне устаткування. Сьогодні на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення почати з 30 жовтня опалення багатоквартирних будинків Кременчука. Про це повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький. Дитячі садочки будуть з теплом раніше, їх підключатимуть 25 жовтня. Лікарні, які мають власні котельні, вже почали опалювати свої приміщення. Також мешканцям багатоповерхівок нагадують про необхідність надати доступ комунальникам до теплових пунктів, терміново завершити ремонти на мережах опалення у своїх квартирах, а також перевірити у своїх квартирах батареї та клапани на них.
Ми сьогодні з Іваном Володимировичем провели нараду з теплопостачальними організаціями. Технічно вони готові подавати теплоносій відповідно до цього графіку. Дуже прошу всіх кременчужан зараз відповідально віднестися до прийому теплоносія в свої будинки. Це стосується абсолютно всіх, тому що майже від кожного мешканця залежить те, як швидко тепло з'явиться в його квартирі, на його стояку, в його будинку.
Зазначимо, що теплі погодні умови дозволили місту розпочати процес подачі тепла в оселі кременчужан пізніше, завдяки чому і місту, і його мешканцям вдалося зекономити значні кошти. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.